Польща готує останній авіаудар. Всі МіГ-29 передадуть Україні вже до кінця року. Варшава озброює ЗСУ по максимуму, а ще 120 мільйонів євро оборонного кредиту на Перуни і Краби. І це ще не все. Прем'єр Дональд Туск б'є на сполох. Східний кордон під загрозою. Польща відкрито готується до можливої війни з Росією. Більше про флот, вітряки, зброю і сценарії вторгнення просто зараз. З вами Зорислава Колеснікова. Це «Україна сьогодні». Залишайтесь із нами, щоб бути в центрі головного. Польща завершить постачання Україні всіх МіГів-29 до кінця поточного року. Удар по Кремлю з неба. Варшава готує останню партію радянських винищувачів для ЗСУ. Польща передасть Україні решту своїх винищувачів МіГ-29 до кінця 2025 року. Про це повідомив екс-міністр національної оборони Польщі Януш Онишкевич.
Справа передачі цих мігів має бути завершена. Думаю, що це станеться ще в цьому році.
Він наголосив, літаки критично необхідні Україні для боротьби з російськими крилатими ракетами та дронами камікадзе. У 2023 році Польща вже передала Україні 14 мігів. Решта, за словами екс-міністра, може бути до кінця поточного року. Але за однієї умови – польські повітряні сили мають отримати заміну від союзників. Тимчасовий повірений Польщі в Україні Пьотр Лукасевич пояснював логіку процесу.
Маючи за стратегічну мету підтримку України, ми закликаємо союзників допомогти нам заповнити прогалини, що створить передавання мігів. Це означає, що наші союзники мають надіслати до Польщі кілька ескадрилій інших літаків.
Наразі цю прогалину починає закривати Німеччина. Її винищувачі «Єврофайтер Пітон» вирушають на патрулювання неба над Польщею та східним флангом НАТО. За словами Онишкевича, це відкриває шлях до фінальної передачі мігів Україні. Нагадаємо, передача МіГ-29 Україні розпочалася ще у 2022 році. Тоді Варшава надала перші бойові літаки для оборони українського неба. 120 мільйонів євро на зброю. Україна хоче оборонний кредит від Польщі на Перуни і Краби. Україна веде активні переговори з Польщею щодо отримання кредиту на 120 мільйонів євро для закупівлі зброї польського виробництва. Про це в інтерв'ю Укрінформу розповів міністр закордонних справ Андрій Сибіга.
Дійсно, ми торкнулися питання подальшої взаємодії в оборонній сфері. Ми подякували за 46-й пакет, обговорили наступні пакети, які готуються польською стороною. Безумовно, ми завжди доводимо до наших партнерів ключові пріоритети, які зараз потрібні нашому воїну на полі бою. Ми говорили про кредит на суму 120 мільйонів євро.
Серед озброєння, яке Україна хоче придбати, ПЗРК «Перун», переносні зенітно-ракетні комплекси, які вже успішно використовуються на полі бою. САУ «Краб» – самохідні артилерійські установки, які також довели свою ефективність в реальних умовах.
Польські перуни дуже ефективні, вони перевірені на полі бою, і ми готові їх купувати. І це було однією з тем обговорення з паном Сікорським на предмет можливості отримання кредиту. За рахунок цього кредиту ми готові придбати у Польщі продукцію їхньої оборонної галузі.
Крім прямої закупівлі, Київ і Варшава обговорюють ще й співвиробництво зброї на території обох країн. Це дасть можливість швидше і дешевше забезпечувати ЗСУ сучасним озброєнням та водночас зміцнювати польсько-українське партнерство.
Це очевидно, що під час війни у воюючій країні зброї ніколи не буде достатньо. Тому, звичайно, ми говоритимемо у тому числі і про співвиробництво, як на території України, так і на території Польщі. Це спільний інтерес, це взаємовигідний інтерес, і це внесок у наше спільне майбутнє.
Деякі деталі переговорів залишаються в таємниці з міркувань безпеки. Окремо Київ порушував і тему передачі додаткових винищувачів радянських моделей. Але наразі, за словами Сибіги, Польща до цього не готова. Очевидно, чекає на заміщення власних потужностей. Усе це частина стратегічної співпраці, яка не лише посилює оборону України, а й формує нову модель безпеки для Східної Європи. Польща готується до війни. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск виступив у Сеймі з заявою про зростання напруженості на східному кордоні країни. Він попросив парламент дати згоду на подальше тимчасове призупинення права на притулок, щоб ефективніше протидіяти загрозам. За словами Туска, російський диктатор Владімір Путін і самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко збирають мігрантів на кордоні, провокуючи гібридну загрозу для Польщі та всього Євросоюзу.
Ми хочемо, щоб наш кордон був непрохідним по всій його довжині.
Він зазначив, що уряд працює над ініціативами, які дозволяють зупинити нелегальну міграцію ще на старті, перш ніж мігранти потраплять до Польщі.
Це для тих, хто хоче змінити місце проживання і обирає маршрут через Польщу.
Окремо він згадав про ризики, пов'язані з неконтрольованим притоком осіб з інших культур.
А якщо існує таке поняття, як загроза культурного конфлікту, то саме з цим нині стикаються західноєвропейські країни. І це пов'язано з потоком людей, які походять з інших культур.
Часто також сповідують іншу релігію. І хоча це може не подобатися всім, роль держави – не ставити під загрозу базові соціальні структури та традиції.
Як повідомили у прикордонній службі Польщі, за перші 2 тижні січня 2025 року лише 86 осіб намагалися перетнути кордон, що суттєво менше, ніж середньодобовий показник у 2024 році – понад 80 спроб щодня. Водночас з останнього тижня вересня 2024 року спостерігається стабільне зменшення міграційного тиску. Нагадаємо, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Польща неодноразово посилювала охорону кордонів. Зокрема, у червні 2023 року польські прикордонники зазнали обстрілу з боку Білорусі, після чого Варшава терміново перекинула додаткові сили. Згодом Польща також укріпила рубежі через створення в Білорусі так званої лінії Хреніна і завершення зведення захисної стіни на кордоні з Калінінградською областю РФ. Польща готується до найгіршого сценарію – повномасштабної війни з Росією. Уряд країни заявляє, загроза з боку Кремля цілком реальна. Тож готуватися потрібно вже зараз. Для цього Варшава активно зміцнює обороноздатність, нарощує флот бойовими кораблями, будує вітрову генерацію на випадок масштабних блекаутів і різко збільшує витрати на оборону. Це один з найвищих показників у світі. Як Польща готується до можливого наступу? Деталі в сюжеті.
Okay, ladies and gentlemen, we are now on the Baltic Sea.
Балтійське море. На поромі три десятки журналістів світових медіа: Нью-Йорк Таймс, Блумберг, Політіко, Радіо Свобода. Польське президентство у ЄС везе нас показати зведення другої найбільшої в Європі вітрової електростанції у морі.
This is the first occasion we can show you the ongoing installations of the first ever offshore wind farm in Poland.
Це вперше, коли ми можемо показати будівництво першої в історії Польщі офшорної вітрової електростанції.
Наступного літа тут, у відкритому морі, працюватиме 76 турбін, здатних забезпечувати електрикою 1,5 мільйони домогосподарств.
It's roughly 130 square kilometers, this entire area.
Вся ця площа приблизно 130 квадратних кілометрів, тож це величезна територія.
So that's huge.
Це як місто, ми порівнюємо його з містом Гдиня, яке розташоване поруч.
We compare it to the city of Gdynia, which is close to us.
Роботу над цим проєктом розпочали у 2021-му, як крок до посилення енергетичної безпеки. Але тепер перед розробниками постали нові виклики. Підводні кабелі, які постачатимуть електрику на материк, може, наприклад, зачепити якорем якийсь танкер російського тіньового флоту, як це вже траплялось у Балтійському морі. Інформація, де саме прокладені кабелі, у відкритому доступі.
Go on this web page and check where the
Будь-хто може зайти на цю веб-сторінку та перевірити, де знаходяться кабелі, тому що це частина спеціального плану громадського морського простору для нашої єдиної економічної зони, і це має бути публічно.
part marine special plan for our exclusive zone. On one hand, we need to be transparent, but on the other hand, we need to be, let's say, somehow protected by this relationship.
Тому так, з одного боку нам потрібна прозорість, але з іншого треба бути, скажімо так, якимось чином захищеними від цього обміну інформацією.
So we can sort of logical problem in the law.
До нових реалій готуються. Вітряки будуть оснащені спостережним обладнанням. Ці деталі засекречені. Проте, за словами розробників, захиститися від диверсійних атак складно.
У нас немає таких гарантій, це ризик, він відомий, ми намагаємося вжити певних заходів, щоб його пом'якшити, намагаємося відстежувати об'єкти, які не повинні бути на будівельній ділянці.
So we do not have such it's some sort of risk. This risk is identified. We are trying to make some mitigation measures. We try to track objects which are not supposed to be on the construction site.
Та в нас дуже обмежені можливості взаємодії з ними.
We have very limited possibilities to interact with them.
Ми не військові, ми не можемо відкривати вогонь.
We are not military. We cannot open fire.
Відкривати вогонь у морі в разі потреби можуть військові кораблі. Нас везуть показати їх будівництво.
This is the small missile vessel. On the front, it's not Minecraft.
Отже, це перший малий ракетний корабель. Це не Майнкрафт, це лише чохол для зброї.
No, it's not a Minecraft, it's only the cover from
Марцін Рингвельський, керівник кораблебудівного заводу в Гдині, демонструє виробництво, яке після десятиліть простою відновилось 2 роки тому.
Okay. Will be disappear here, here will be another building. So this is the former Gdynia shipyard.
Цьому заводу уже понад століття і чимало технологій та компонентів тут ще з радянських часів.
And I think it's enough. No, I don't think it's enough. Yeah, this is the main engine. It's coming from the Russia. It's
Ось це головний двигун. Він російського виробництва. Тут напис лише російськими літерами. Його було створено у 1982 році.
Few equipment
Тому деяке обладнання нам потрібно розбирати і виробляти самостійно, бо інакше ми не зможемо купити запасні частини у виробника.
prepared by ourselves from the original producer.
Флагманський проєкт заводу – фрегата «Мєчнік». Першу спустять на воду уже наступного року. Таких кораблів берегової оборони для бойових дій у Балтійському та Північному морях до 2030-го завод має збудувати 3. І той факт, що українці маленькими водними дронами завдали значної шкоди найбільшим російським воєнним кораблям, тут, кажуть, врахували.
I be honest with you, Miecznik
Буду чесний з вами, Мечник не повторить долю Москви. Ви пам'ятаєте, одна ракета і вона пішла на дно. Більшість нових суден мають чимало сенсорів та запобіжників, щоби самостійно вберегтися.
have a lot of sensors.
Війна буде постійно вносити корективи у дизайн, наполягає керівник заводу. І навіть якщо мир настане швидко, підприємство все одно буде що виробляти.
When will be the Peace in the Europe.
Коли в Європі настане мир і завершиться війна, я думаю, ми можемо надати Україні багато тральщиків для розмінування акваторії Чорного моря.
Міністр закордонних справ Польщі тим часом зауважує, Польщі та Євросоюзу потрібна зброя навіть у мирні часи.
Сполучені Штати роблять нам послугу, кажучи, нам потрібно буде перевести частину наших ресурсів у Тихий океан. У вас є час до кінця десятиліття, щоб вистояти та самостійно стримувати Росію. Добре, але це означає, що Європі також потрібна посилена оборонна промисловість, європейська промисловість. Ми не можемо імпортувати все зі Сполучених Штатів. Ми повинні виробляти своє.
We cannot import everything from the United States.
Польща – лідер серед країн НАТО в питанні витрат на оборону. Цьогоріч вона інвестує в безпеку 4,7% від ВВП. Олена Абрамович, Марк Гайдук, Радіо Свобода, Гдиня.
Друзі, дякуємо, що були з нами. Не забувайте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок і залишити свій коментар. Ваша підтримка дає нам сили працювати ще активніше. Попереду ще більше важливих новин, відкриттів і правди, яку намагаються приховати. Разом тримаємо інформаційний фронт і б'ємо по кремлівській брехні. До зустрічі в наступних випусках. Буде ще гарячіше.